Прийшли козочки з пасовища. Ситенькі, біжать, водички зараз будуть пити. Заходьте, заходьте, заходьте. Всі на місці, ніхто не загубився. А то було таке, що одна загубилася. Що, зерна будеш їм сипати, да? Вон нарвали з Олею трави курям, поки ти пас коз, диви, вже там все згоріло. Е, гусенята так хорошо купалися в ванночці. Оце вони поп'ють водички і будуть відпочивати. Ми додаємо у воду сіль. У них тоді апетит кращий і молока більше. Олег, я думаю, що красавиця гуляє, да? Красавиця гуляє, да? Треба записати, щоб не поплутати. Я відео підпишу, так. Я відео підпишу, щоб як ми забудемо, щоб це було. Уже малеча як буде, бо поки непонятно, вони ще малі. А це доросла коза. Це що, серпень місяць? Якщо вона зараз гуляє, то це десь на е, січень буде у красавиці. А хто в нас ще гуляв? Зорянка, да? Чи, чи поки непонятно? Люблять зерно. Їдять усі, великі і малі. Ми не вибираємо прям, кому давати, кому ні. Їдять усі. Треба буде водички долити. Бачиш, вони випили всю. Оце вода з сіллю. Випили всю. Треба затягнути шланги і налити все. Так, миритися. Ніхто нікого не штовхає. У нас всі дружно живуть.
Ми раніше носили воду відрами, а потім зрозуміли, що це дуже нелегко. Я включу, Олег, чи ти включиш? Ти включиш, давай. Так, солі я добавлю. Я цю сіль поклала. Ось тут. Заховала, бо бігали вони. Треба було помити. Давай.
Да.
Ну нічого, я отак зроблю. Відро помиємо, а це осядеться. Все, сюди ляй, воно осядеться. У нас кози п'ють чисту воду. Це вже як вже нема води, десь тут кури виталапали, то тоді вже будуть пити така, як є. А в основному вони п'ють чистеньку. Давай я буду держати. Водичка тече помаленьку, ну нічого, слава Богу, за цю. Бо в нас не було скільки, тиждень чи два води.
Да.
Це постираю і ти включив цистерну.
Угу.
Нехай пиє. Це нас цистерна спасала нас.
Барсик.
Правда, тяжко на руки, це скільки Олегу треба було натягнути всім води. Вранці п'ють вони, це декілька відер треба витягнути. І в обід приганяє, п'ють, і ввечері п'ють три рази. А ще в нас он скільки качок, гусенят і всього-всього, що це руками натягнути дуже важко. О, водичка. Що так тут викупались хорошо гусочки. І там уже нема, треба буде туди в каструльку долити. Тут вони п'ють, а тут вони купаються. Курочки там п'ють. У них чистенька своя водичка. Пісні.
Сильний. Барсик, не бийся. Треба дружити з козочками. Ми вже бринзу зробили з Олею. Вона під пресом.
Бабушка, вона говорить, ви бринзу не продаєте?
Яка бабушка?
Ну, там десь вона туди йшла, говорю, ні, поки ні.
А нема що продавати. Що. Якийсь кусочок получається, та хочеться дітям відправити.
А там якась жіночка держить козичок. Ну, я не, не, не пам'ятаю, що за порода, говорить, вона за раз дає до трьох літрів. Три літри за раз. Говорить, у неї торба така, бо дійка ж на землі.
Угу. Ну, таких коз в стадо не можна пускати. Такі кози тільки вдома, отак як ти оце помаленьку виганяєш, пасеш.
Ну, це їх припинати треба таких коз.
Або припинай. Ну, як тут так е, з циганами цими, то теж не сильно припнеш. Бистро здоїть. І не тільки. А де зірка? Я щось зірку не бачу. Перлинка. А, це вона з цією? А, ночка у клітці, а зірка там. Угу. Бо я щось злякалась. Що ми сьогодні ставимо, колемо цю Аврору? В неї вушко вже стухає. Ну. А, ще знаєш, що я замітила? Ця е, Бель, наче гуляє. Бель і Ханна. Ти не, там нічого не бачив?
Я не знаю, я бачу, цей ганяється за цією.
За красавицею?
Да. І вона це з утра її виганяє, і він от тут стоїть біля там і кричить.
Жде. <clears throat> Ну, оця е, Зорянка до, раніше погуляла, я так думаю, якщо вона вже не гуляє. Е, а це тепер красавиця, треба буде записати. Ну, считати від цього місяця, що у нас козочки, якщо погуляли, то будуть це десь
Дін. Діна.
початок року.
Дін. Касандра.
Вчора довгенько пас Олег їх, і вони добре молочка дали. Ми почали вже доїти білянку і зорянку. Стало трошки більше молока, слава Богу, бо дівчатка напасаються і вже не випивають молоко все.
Бачу. Там на участку, де ми траву скосили, лапки валялися від курки. Койоти, видать, розірвали.
Когось когось витягнули.
Пір'я, пір'я, да, пір'я повно і одна лапка.
Ага.
Оце ми, говорю, на ніч закривати. Воно, правда, душновато, но там сітка така.
Угу. Да, оце що сітка спасає, да. Отут саме безпечніше. Даже курчатам там не дуже безпечно. Ну, бач, вони вибрали самі той город.
Ну, вони втікають на ніч сюди будуть.
Да, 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 це хорошо. Так, ну що, йдемо, ми готовимо укол. Будемо колоти зараз Аврору. В Аврори вушко а, було припухше. Ось вона. Ось Аврора наша. Аврора? Аврора. Дівчинка ти моя. Вже не таке вушко, вже підніма. Ні, вона його не може підняти. Піднімає здорове, а те ще висить. Ну вже хоч не пухле. Покладемо ще сьогодні їй, проколимо біциліном. Побачимо, чи третій раз будемо, чи це два рази буде й достатньо.